Хтось приїздить сюди і назавжди закохується, а хтось їде з нього зі словами «ніколи більше». Самий популярний острів на планеті, але Балі може сильно розчарувати, якщо очікувати від нього того, що він дати не може. Він не дасть вам широких вільних доріг. Взявши машину в оренду, ви ризикуєте застрягнути в заторі на півдня і не тільки на машині. На байку теж можна застрягнути під палючим сонцем і від душі надихатися вихлопними газами. Пляжі. Очікувати білого пісочку, бірюзової спокійної водички не варто, це більше про Таїланд, В'єтнам і Філіппіни. А океан Балі саме про серфінг і велетенські хвилі. А такі пляжі, як Кута, взагалі бажано обходити стороною. Тут без зайвих коментарів. Їжа. Так, на Балі неймовірна велика кількість різних кухонь світу, але локальна кухня примітивна. Острів в океані, але морепродуктів мало. Так, є деякі місцеві варунги, які готують дари моря, але так, щоб їх було багато, то ні. Ціни. Забудьте наратив про те, що в Азії дешево. Давно тут не так, а тим паче на Балі. Острів – це суцільне будівництво. Інвестори з всього світу вкладають гроші в вілли, апартаменти, ресторани, нічні клуби. Тож і цінник на якісне сучасне житло, і сервіс за останні роки дуже виріс. Хочеш більше правди про Балі? Підписуйся на канал.